Ввечері двадцятого червня диспетчера ка пе «Житомирводоканал» мешканці повідомили про те, що їхні житлові будинки затоплюються каналізаційними стоками, які витікали з пошкодження на напірному каналізаційному колекторі між головною каналізаційною насосною станцією та очисними спорудами в районі Івана Гонти п'ятдесят п'ятдесят два. Трапилася аварійна ситуація, пошкодився напірний каналізаційний колектор діаметром тисячу, який перекачує стічні води від головної каналізаційної насосної станції до очисних споруд. Про причини ми не можемо сказати, тому що ми ще не, не розібрались, не, не докопались до труби, не знаємо, що з нею. Ну, скоріш за все, ми передбачаємо, що це строк експлуатації колектора вже більше п'ятдесяти років. І десь, як кажуть, можливо, щось з ним сталося в процесі експлуатації. Вчора ми переключили роботу напірного колектора на інший колектор. Цей колектор вивели з експлуатації. Сьогодні проводимо підготовчі роботи, скидуємо з нього стічні води, перекачуємо їх іншим колектором. Інші підготовчі роботи ведуться, а завтра розпочнемо земляні роботи ліквідації. Ми плануємо, що завтра, двадцять другого червня, ми розпочнемо земляні роботи, вскриємо трубу, проведемо заміну і усунемо аварійну ситуацію протягом декількох днів. Будуть складати на нас протокол за забруднення, якби, хоч це і аварійна ситуація, але сам, сама процедура передбачає складання протоколу, дослідження факту забруднення і, і наскільки воно забруднилось чи не забруднилось.